Жінки – це ті, хто є дійсно надійною, надійною опорою для їхніх чоловіків, для тих, хто на фронті захищає нашу державу. Але і вони потребують підтримки тоді, коли вони втрачають найцінніше – своїх коханих, своїх чоловіків, коли їхні діти втрачають батьків. Але і тут вони не залишаються самі, адже у нас є проекти, які допомагають їм продовжити жити і знайти сенс у цьому житті. І сьогодні поговоримо про проект «Незламні жінки» із гостями нашої студії Марина Бондаренко та також Людмила Станіславенко. Це Мариночка, це волонтерка, і пані Людмила – це громадська діячка, і, звісно, що співзасновниці проекту «Незламна жінка». Доброго ранку.
Доброго дня.
Вітаємо вас.
Давайте, перш за все, нагадаємо глядачам, можливо, раптом хтось не знає, що ж це за проект «Незламна жінка». Про що він?
«Незламна жінка» – це проєкт для дружин загиблих героїв. Це колаборація двох проєктів, двох відомих проєктів на теренах нашої області. Проєкт «Незламна», який робила Марина Бондаренко для дружин і мам діток з інвалідністю, з різними видами інвалідності, і проєкт «Жінка Вінниччини», який п'ять років поспіль на Вінниччині, про який на Вінниччині знають усі, тому що саме в тому проєкті брали участь найвідоміші, найуспішніші жінки нашої області, які в тій чи іншій сфері діяльності зробили від себе все залежне, щоб наша область процвітала, не тільки область, а й вся Україна. Під час повномасштабного вторгнення виникла така ідея, що проєкт «Незламні», проєкт «Жінка Вінниччини» мають об'єднатися, ці два проєкти. І от виник такий проєкт «Незламна жінка» для дружин загиблих героїв.
Ну, сьогодні ми знаємо, власне кажучи, і фінал вже цієї благодійного, цього благодійного проєкту. Е, які заходи безпосередньо, пані Марина, розкажіть нам, будь ласка, заплановані саме на сьогоднішній день і які вже були, можливо, відбувалися?
Почнемо з того, що це ще маленький сюрпризик для наших дівчат, оскільки ми хочемо влаштувати для них особливий вечір, враховуючи, що ми з пані Людмилою відбули три основних проекти для діток, приділили максимальну увагу для діток загиблих героїв і вирішили трішечки порадувати наших матусь, наших жінок, оскільки основну функцію, життєву функцію несе жінка в цьому житті. І сьогодні ввечері ми приготували для наших жінок невеличкий концерт, невеличкі подарунки, але все, все від душі, все з любов'ю в серці, і розказати про це просто не можу. <laughs>
Окей, тоді тримаємо інтригу і чекаємо фіналу, власне кажучи.
Тобто, хто на концерті буде, не розкажете.
На концерті будуть наші відомі вінницькі, не тільки вінницькі, а й українські співаки, співачки, артисти. Це буде і сюрприз для самих дружин, і для тих людей, які прийдуть підтримати дружин героїв. А ми запрошуємо усіх вінничан. Вхід абсолютно вільний, не потрібно робити ніяких внесків. Це просто буде ваш внесок прийти, підтримати дружин загиблих героїв. Також на сьогоднішньому святі в нас будуть військові, які прийдуть підтримати дружин своїх побратимів, тому що деякі з них знайомі особисто з дружинами, з родинами героїв. А також буде ще особливий сюрприз, про який, в принципі, ніхто не знає, ні дівчата, ні дуже багато навіть тих, хто допомагав організації, але це буде така приємна, пам'ятна несподіванка на все життя, я думаю.
Несподіванка.
Ну, ми хотіли анонсувати вже захід в кінці нашої розмови сьогодні, але коли розпочали, то де, куди і коли можна до вас прийти?
Да.
Це буде ресторан «Монблан» о шістнадцятій нуль нуль. Ми вже розпочинаємо наш благодійний вечір, тому ми чекаємо усіх і будемо раді бачити усіх, тому запрошуємо. Обов'язково прийдіть і підтримайте, оскільки підтримка на сьогоднішній день – це надважлива емоція, яку ми можемо подарувати, особливо таким жінкам.
А також на сьогоднішній вечір прийдуть і деякі дружини загиблих героїв, які вписали вже під час проєкту, які не є героїнями, але вони також прийдуть сьогодні для того, щоб познайомитися з тими дівчатами, які вже пройшли проєкт, які отримали ту психологічну підтримку, людську підтримку під час нашого проєкту, які відчули на собі ті зміни, які ми намагались з Мариною їм подарувати, тому що насправді основною ціллю це було трішечки повернути дівчат до життя, до любові до життя. І я маю величезну надію, що нам це вдалося, ми вже будемо бачити це сьогодні.
Загалом, якщо сьогодні фінал, хочеться підсумувати, що було пророблено за весь цей час існування проєкту «Незламна жінка», які були заходи, як взагалі проходила реабілітація, так би мовити, психологічна жінок?
Тривалість проєкту була понад два місяці. Під час цього періоду з дівчатами працювали психологи, з дівчатами працювали коучі, з дівчатами працювала, ну, працювала величезна кількість людей. Але основна, основна ціль була психологічно підтримати цих дівчат, оскільки під час того, як ми познайомилися з Людмилою, з цими дівчатами, це був дотик Янгола, наші дівчата морально, емоційно були дуже закритими. І навіть зустрітися просто на каву, зустрітися, поговорити було надважко. Тому цей проект, точніше в цьому проекті вдалося, як каже Людмила, повернути їх до життя, і була зроблена колосальна праця.
Скажіть, будь ласка, ми... Ага.
Насправді сьогодні наші дівчата, вони вже вони можуть бути самі, самі отією підтримкою для дружин інших, тому що ми трішки підвчилися і від них в тому числі. Чому? Тому що вони нам поділилися з нами тими секретами, як вони справляються з величезною втратою, яким чином це в них відбувається. Наприклад, там хтось пише вірші. Одна з наших героїнь пише книжку про свого чоловіка, і ми допомагаємо їй з обкладинкою, з оформленням, і вже восени буде презентація цієї книги. І це настільки серйозна терапія для неї самої, для її родини, що сьогодні оті інструменти, які нам дівчата порозповідали, які ми побачили під час спілкування з ними, вони можуть бути взяті за основу для того, щоб потім працювати вже з іншими дружинами, яких, на жаль, стає все більше і більше.
Ну, ми знаємо про те, що дійсно, коли втрачаєш близьку людину, а в жінок це, напевно, максимально проявляється, дійсно виникає низка різних проблем. І, як ви вже зазначили сьогодні, це низка психологічних проблем. Проте, можливо, можете ви виділити якісь найпопулярніші і найбільші. З чим стикаються ось героїні ваших проєктів?
Проблема з спілкуванням з дітками. Дітки закриваються, вони не завжди вміють показати весь той біль, який є в них всередині, і мами не завжди знають, що з цим робити. Проблема з комунікацією з іншими людьми, проблема з усвідомленням того, що немає їх всесвіту, адже їх чоловіки були для них цілим всесвітом. Ми з'ясовували і спробували допомогти знайти їм ті опори, які можуть бути опорними для кожної з тих дівчат, тому що вони в усіх різні. Ми працювали з Ольгою Сологуб, яка є професійним психотерапевтом, гештальтерапевтом, яка вміє працювати з травмою. Ми працювали з Геннадієм Чепурним, який є освітнім технологом, конфліктологом. Він вчив дівчат, як правильно діткам виходити з конфліктних ситуацій. Пані Марина разом з Вікторією Гурською зустрічалися, вони робили такі класні пікніки з ментальними картами. Ми робили зустрічі з пані Ольгою Дерновою, з Наталією Сентимон в просторі «Щедрик», який вже сьогодні відкритий, і ми просто спілкувалися, ділилися, плакали, разом обіймалися. Насправді кожна зустріч було багато сліз, тому що говорили про найцінніше, про те, що болить, про, про те, на що можна опиратися для того, щоб жити далі. І це такі речі надважливі. Я розумію, ми з Мариною говорили про те, що да, там п'ятнадцять учасниць, наче й не дуже багато, хоча в нас, в принципі, в «Дотику Янгола» було більше тридцяти учасниць в трьох сезонах, але не всі фізично мали можливість взяти участь, чи морально навіть не всі були готові. Але навіть якщо б це була одна жінка, ради неї можна було б робити, заради неї можна було б робити такі проекти, тому що це ціле життя, це цілий всесвіт, і це, це ціла сімейна система, яка потім буде далі, далі йти через тих діток, які в них залишилися.
Ну і головне, дійсно, не кількість, а якість. Тобто у вас мала, була змога приділити цим п'ятнадцяти жінкам більше уваги, чим тридцяти, до прикладу.
Однозначно.
Ви говорили про діток, що ви намагалися допомогти жінкам комунікувати з дітками їхніми. А чи була в цій програмі приділена увага і самим дітям? Чи були якісь заходи для дітей?
Там Марина скаже.
Загалом наші всі зустрічі, вони взагалі проходили з дітками, тому що дітки – це і є частина тої матусі, і основна Основний,
Меседж.
основний меседж, напевно, цього проекту був про поєднання. Тобто мама не може без дитини, дитина не може без мами. Це єдине, одне єдине ціле. І якщо б ми не звернули увагу, точніше, звернули б увагу окремо на жінку чи на дитину, ми б не дійшли до такого крутого результату. І я хочу додати, що незламна жінка – це велика сім'я. Кожна наша зустріч, вона була, як, знаєте, як збирається родина на Пасху, на Різдво.
Ніби знайомі вже сто років, так?
І ми, і, да, і щоразу, як ми збиралися, це, це були неймовірні зустрічі, коли ми говорили про все. Ми говорили про дитинство, ми говорили про молодість, ми говорили про студентські роки, ми говорили, ми навіть цікавилися е, першим знайомством жінок з чоловіками, яка їх особлива якась смішна історія в житті. Тобто щоразу, коли ми зустрічалися, це були, знаєте, як сімейні посиденьки mm-hmm. з дітками. І кожна жінка – це вже, знаєте, як сестра, як частинка душі, а кожна їхня дитина – це як наша дитина.
Починалися такі зустрічі з того, що дівчата розповідали, детально розповідали, як вони втратили своїх чоловіків. Це надважко, тому що ми плакали усі, ми переживали це все разом, як їм повідомили, і в яку хвилину вони відчули, і як реагували, потім як вони згадували до того моменту.
Все детально пам'ятають.
Насправді, насправді вони, вони всі... Вони всі наче відчували, що їх не стане, і дівчата про це розповідали. А потім, коли вони розповідали про ті най, найцікавіші історії в їхньому житті, ну, наприклад, там, як дружина там, нашого льотчика розповідала, як він пролітав над дахом і кидав їй з вертольоту квіти, коли вона їх ловила, ну, якісь такі історії. Вони оживали в ті моменти, тому що саме такі спогади, саме такі спогади, вони для них дуже опорні. Вони для них м- дають ту силу е, рухатися далі, жити. Ми акцентували увагу, що ваші чоловіки були точно хочуть, щоб ви були щасливими, щоб ви дарували радість і любов вашим дітям, щоб ви з ними ділилися про ті, про той біль. Тому що багато дівчат не, не можуть дітям розповідати, вони закриваються, але насправді вони мають це разом проживати, тому що це спільний біль. І діти підтримують мам, мами підтримують дітей. Ну, багато різних таких класних, цікавих історій, насправді, які можна дуже довго розповідати. Я розумію, що ефір короткий, тому...
Сьогодні буде фінал цього заходу, цього проєкту, власне.
Да.
А чи підтримуєте ви після завершення ваших проєктів зв'язок із учасником? Як їх підтримуєте?
Обов'язково у нас існують групи. У нас є група «Ідутика Янголи», незламної жінки, і з кожним проєктом кількість людей збільшується. І тепер ми зустрічаємо ранки з, ну, кожна жінка, чи там ми з Людочкою пишемо: «Доброго ранку, дівчата. Як ваш день, як ваш вечір?» Хтось скидає фото, хтось щось, що там сьогодні робив чи готував. Тобто це спілкування на протязі дня, і Це не те, що навіть підтримка, я кажу, це частина душі, це вже це ваше життя, і ми вже, і ми вже не можемо
Це вже людська дружба просто-напросто.
Це правда.
без, без них. Я вже казала, ми зранку прокидаємося, з Людмилою зізвонюємося. Я кажу, як там наші дівчата? Так, пишемо в групу, що пишемо? Якісь, у нас кожна фраза, кожне слово – це підтримка один одного. Вони не можуть вже без нас, а ми без них, тим більше.
Ну, так,
Ви сказали про те, що ви насправді е, поєдналися вже душевно і ментально. Е, як вам особисто і як ви боретеся з цими всіма історіями? Тому що п'ятнадцять дівчат і ви кожну історію пропускаєте через себе. Як вам вдається бороти якісь свої внутрішні почуття і переживання?
ми, ми не боремося з ними, ми проживаємо це разом з ними, і це правда важко, тому що ми жінки, ми мами, ми дружини, і це важко усвідомлювати це все. Проживаємо важко, правда. Плачемо разом з ними, ввечері зізванюємось.
Ввечері зізванюємося з Людмилою, обговорюємо, плачемо, і, а по-іншому.
Де берете сили?
Десь потрібно ж надихатись, відволікатись якось, тому що
Я вам розкажу, є пару інструментів, які надають сили, тому що іноді, коли приходиш, ти відчуваєш, що дійсно зовсім немає сил. Я дивлюсь на воду, це дуже допомагає, правда, двадцять-тридцять хвилин просто подивитися на воду, якщо є можливість, або просто походити самі, без гаджетів, без телефонів, без дзвінків, по вулиці, в лісі, на природі, в парк вийти, будь-де пройтися. Воно фізично надає трішки сили, коли ти можеш просто заакцентувати увагу на природі, на явищах природи, на воді. Вода дуже багато забирає і воно дуже допомагає. Це, в принципі, якби такі прийоми там з психології. Що з цим робити? Річ у тому, що травма війни і травма отих втрат, які відчули наші дівчата, вона не має особистості, вона накоплюється, по накопиченню йде, і потім вона виходить в тому чи іншому аспекті. Якщо не робити такі вправи, наприклад, або там не працювати з психотерапевтом або з супервізором, буде дуже важко і порушуються особисті кордони, і важко людині, яка намагається підтримати, потім підтримувати саму себе.
поділитися своєю енергією.
Так, а ми маємо бути опорними для того, щоб підтримувати інших.
Ми бажаємо вам дійсно, щоб цієї енергії вистачало.
Дякую.
Да, те, що ви робите величезну справу для наших жінок і для їх чоловіків, яких вже немає. Я впевнена, що вони вдячні, що ви стали тією рукою для них, якої немає зараз поруч.
Дякую.
Друзі, ми нагадуємо, що сьогодні о шістнадцятій нуль нуль в ресторані «Монблан» ви можете доєднатися до заходу «Незламна жінка». Приходьте підтримати жінок, які втратили героїв. Доєднуйтесь до такої прекрасної акції, до такого проекту. Ну а ми нагадаємо, що у нас у студії була Марина Бондаренко. Це волонтерка та засновниця проекту, співзасновниця проекту «Незламна жінка», також Людмила Станіславенко, громадська діячка і теж співзасновниця проекту «Незламна жінка». Ми вам вдячні за вашу роботу.
Дякуємо.
Дякуємо.